В обласному центрі запрацювала друга черга торговельно-культурного центру «Фабрика». Її відкриття стало справжнім святом для херсонців, адже тепер вони можуть відвідати сучасні кінотеатр, боулінг-клуб, ковзанку, ролердром і безліч інших торговельних точок і місць розваг та відпочинку. Разом з жителями міста цю радісну подію розділили і зірки української естради група «ТІК» та Світлана Лобода.
Друга черга торговельно-культурного центру «Фабрика» тільки-но відчинила свої двері, і велика кількість херсонців завітали подивитися, якими послугами вони можуть тут скористатися. Заклади відпочинку та розваг задовольнять найвибагливішого споживача, бо тут працюють шестизальний кінотеатр «Мультиплекс», боулінг-клуб «Ковзанка», де вже залюбки катаються херсонці, ролердром «Віраж», п'ять де кінотеатр. Сюди увійшло також більше тридцяти магазинів відомих міжнародних брендів, які розповсюджують одяг та взуття, косметику, ювелірні вироби. Завдяки спільній діяльності інвестора, органів державної влади та місцевого самоврядування херсонці мають змогу придбати в комфортних умовах якісні товари, котрі представлені в широкому асортименті.
Ми говорили про Європу, колись ми говорили там даже про наших сусідів. Сьогодні повинні сусіди до нас їхати і подивитися, яке, яка якість тих послуг, які надаються на Херсонщині. Друге, це те, що сюди приходить скільки людей, значить, їм подобається. І рано чи пізно вони почнуть купувати продукцію, розважатися в таких центрах. І це абсолютно новий настрій, це мотивація для того, щоб заробляти більше коштів і абсолютно виводити своє життя на інший рівень.
Сегодня это культурный центр, а самое главное — это конкуренция. То, что все э, наши жители ездили куда? В Николаев бассейн, в Николаев кинотеатры. А это маленькие наши инвесторы. Если каждый житель, который заработал зарплату, будет тратить все эти ресурсы в наших торговых точках, понятно, будет наполняться бюджет.
А мер міста з власниками торговельно-розважальних закладів, котрі орендують приміщення на фабриці, домовляється і про доступні ціни.
Тут багато є виробників різної продукції. Вони один перед одним змагаються якраз для того, щоб продати свою продукцію, а це само по собі знижає ціни. Відповідно, власники торгівельного центру можуть знизити ціни на свої послуги, так що загальна ціна буде більш доступнішою.
Усіх відвідувачів під час урочистого відкриття другої черги торговельно-культурного центру «Фабрика» чекала незабутня програма розіграшу сюрпризів та подарунків. Порадував усіх і святковий концерт, ведучими якого були постійні учасники Камеді Клабу дядя Жора та Андрій Бурим. На святковому концерті виступали зірки української естради. Шоу розпочала херсонська група «Чача Бенд». Продовжували розважати городян відомий гурт «Тік» та співачка Світлана Лобода. Лідер «Тіку» зізнався, що йому на фабриці довелося попрацювати не тільки співаючи.
Відкрию секрет, ми клали плитку на першому поверсі.
Тому це дуже велична подія. І я, зрештою, радію з того, що ми закінчили роботу і сьогодні вже будемо святкувати.
Звісно, це був черговий жарт від веселого співака Віктора Бронюка, але правда в тому, що Херсон і його жителі йому подобаються.
Ми в Херсоні вже досить не перший раз. Гарне місто, гарні люди.
Друга черга Т Р Ц «Фабрика» запрацювала через майже сім місяців після відкриття першої. Третя ж розпочне роботу у першому кварталі дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні тут вже працевлаштовано понад півтори тисячі осіб, а буде понад три тисячі. Т Р Ц «Фабрика» стане найбільшим в Україні регіональним одноповерховим торгово-культурним центром.